Вітаю, колеги. Мене звати Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Сьогодні до нас завітали представники фонду Smart Medical Aid. Я запрошую відразу до слова Ірину Рибінкіну, лікаря-анестезіолога, голову фонду, які від початку повномасштабної війни допомагають нашим військовим, які допомагають на фронті необхідним дорогим обладнанням, яке рятує життя нашим захисникам. Прошу, більше розкажіть про вашу організацію, про ваш фонд, чим ви займаєтесь.
Дякую, що запросили. Мене звати Ірина Рибінкіна, я лікар-анестезіолог, а також засновниця фонду Smart Medical Aid. Ну, трошечки про те, як це все починалося. Я працювала і жила в Великобританії 19 років. І на початку широкомасштабного вторгнення я звільнилася з роботи і повернулася в Україну. Я залишила своїх маленьких дітей в Нідерландах з чоловіком, і ми почали свою діяльність. З самого початку фонд має експертизу та саме концентрується на медичних проєктах. І всі проекти, які ми робимо, вони спрямовані на порятунок життя. Ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я та з командуванням медичних сил для того, щоб розуміти саме реальні потреби і реагувати на забезпечення цих потреб на лінії фронту. Ми, маючи медичний досвід, можемо дати свою експертизу і можемо стверджувати, що перевагою нашого фонду є якісна медична експертиза. Ну, зараз поговоримо про напрямки саме нашого фонду. Одним з напрямків це забезпечення евакуації. І коли я говорю про забезпечення евакуації, то ми говоримо про всі етапи. Якщо ми кажемо про перший етап з червоної зони, це евакуація броньованим транспортом або позашляховиками, які ми теж забезпечуємо і переробляємо. І важливим моментом в такій роботі це наявність медичного обладнання. Тобто на цьому рівні це наявність бойового медика. У нас є проєкт з тактичною медициною «Північ» та British Ukrainian Aid, британським фондом, по саме навчанням цих тактичних медиків та видачею от таких рюкзаків, які йдуть після навчання. Всі розуміють, що в наш час потрібна дуже велика фінансова підтримка для впровадження цих проєктів. Ну і говорячи про цифри, можу сказати, що, наприклад, один рюкзак такий коштує десь 3000 фунтів. Сьогодні ми будемо передавати ще 60 рюкзаків для видачі 60 медиків, і це Сума 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Таких рюкзаків і медиків ми навчили з початку року вже 213. І будемо продовжувати роботу в цьому напрямку. Далі, якщо ми кажемо, що з позашляховика чи з броньованого автівки пацієнта перегружають, перегружають куди? В швидку. Карета швидкої допомоги – це дуже великий ресурс, який потрібен зараз на передовій, тому що вони є мішенню, вони постійно знищуються, вони виходять з експлуатації по тим дорогам, які там є, і ми розуміємо, як експертно укомплектовувати їх. З початку лютого 2022 року з партнерами ми вже завезли 67 автівок і розподілили їх по різним підрозділам, і ми зрозуміли, що все-таки потрібно більше. І розпочали проєкт 100 карет швидкої допомоги для ЗСУ з партнерами з ОКО, з Ukraine Charity, з Аквалоном, Пробіг під каштаном, і підключаються дуже багато компаній, які донують саме на закупівлю цих автомобілів та укомплектування. Ну, можна сказати, що одна з таких автівок буде коштувати десь від 10 тисяч до 30 тисяч доларів, в залежності від того, чим ми укомплектуємо. Тому що ми розуміємо, що якщо є спеціаліст, наприклад, анестезіолог, який буде експертно розуміти, як використовувати обладнання, то і перевозить важких пацієнтів, для цього потрібно і ШВЛ, і монітор, і інфузомат, і дуже багато обладнання, які надають можливість цим спеціалістам працювати і рятувати життя пацієнтів, тих, кого вони перевозять. І коли ми кажемо про такі швидкі, потреба дуже велика. І на цьому ми зараз концентруємося і намагаємося знайти партнерів, які нам допоможуть і укомплектовувати, і закуповувати ці автівки. Ми закуповуємо в Ірландії та в Великобританії. Якщо ми говоримо про навчання таких спеціалістів, також підключився наш проєкт по навчанню використанню ультразвуків та портативних ультразвуків та видачу цих портативних ультразвуків. І що туди входить? Тобто це можна за 2 дні взяти людину, яка до цього і не була медиком, і навчити її дійсно якісно оцінювати, чи є, наприклад, кров там, де не потрібно, повітря там не потрібно, і провести швидку діагностику того пацієнта, де нема ні КТ, ні якихось інших способів, як це визначити. І це дуже важливо, це розуміння того, що ці хвилини, які йдуть на діагностику, вони надають нам можливість зрозуміти, куди вести цього пацієнта. І з Андрієм Висоцьким ми вже видали та натренували 148 лікарів, ну не лікарів, тактичних медиків, які мають ці навички. Перевагою нашого фонду є тим, що ми виїжджаємо саме в Донецьку, в Харківську область, де окуповані території, там, де саме дислокуються ці лікарі. І тому що вони, зрозуміло, не можуть виїхати до Lviv чи Києва на ті ж курси. Тому ми постійно подорожуємо і постійно перебуваємо в зоні бойових дій для навчання та видачі обладнання. Сьогодні у нас також присутні, це унікальна можливість поспілкуватися з лікарями, які з початку широкомасштабного вторгнення працюють в Донецькій області в один з мобільних госпіталів. І саме цей мобільний госпіталь ми підтримуємо з лютого 2022 року. І я хочу надати їм слово.
Дякую, Ірино. Ми до вас ще повернемося. Я запрошую до слова Дмитра Бешлея, хірурга мобільного госпіталю, який працює в Донецькому напрямку. Розкажіть, як довго ви вже співпрацюєте з Smart Medical Aid, яку допомогу саме ви отримали?
Доброго дня, дякуємо дуже за запрошення. Мене звати Дмитро Бешлей, в цивільному житті я є лікар серцево-судинний хірург, працюю у Львівській обласній клінічній лікарні. І також, щоб до кінця зрозуміти, я є директором приватного медичного центру Україно-Польський центр серця Lviv, першого приватного ангіографа у Lviv,
Дмитро, будь ласка, ближче до мікрофону.
першого приватного ангіографа у Lviv, який надає цілодобову допомогу. І з 24 лютого, з 25 лютого 2022 року ми є мобілізовані у військовий мобільний госпіталь. І, відповідно, вже більше ніж 13 місяців працюємо в Донецькій області. Хочу сказати, що ми, лікарі, напевно, перед пацієнтом є кінцевим споживачем оцих, власне, продуктів, які допомагає, власне, фонд Ірини Рибінкіної, Smart Medical Aid. І я хочу сказати, що кілька речей, які є вкрай важливими, що раніше я думав таким чином собі, що дуже добре, що є багато людей, які допомагають, але мало є людей, які хочуть це робити. І з часом прийшло усвідомлення, що якщо не буде чим допомагати, то насправді не буде чим і робити. І нашою метою, напевно, групи лікарів, які все-таки поміняли цивільне життя і пішли в військову медицину, це все-таки ідеал чи принцип наближення якісної сучасної медицини до наших пацієнтів, до наших військовослужбовців, зокрема до мобілізованих і професійних військовослужбовців, які отримали поранення в зоні бойових дій. Тому що кілька важливих речей, які вартує наголосити від міна військової медицини від цивільної, що пацієнти не знають, хто їх оперує, Пацієнти, сподіваюся, їхні родини не знають, коли пацієнт буде оперований і де, і не знають, ким буде оперований. Але всі, і пацієнти, їхні родичі, ми, суспільство, сподіваються, що ці пацієнти отримують якісну допомогу. І отут я, власне, хочу запевнити всіх, що лікарі, які працюють на Сході, завдяки, власне, постійній допомозі, завдяки медичному обладнанні роблять все, щоб наші військовослужбовці отримали якісну медичну допомогу. Я теж хочу сказати таку річ, наприклад, що стосується, власне, медицини. Багато цивільних медиків, моїх колег говорять, що є різні медичні фронти. То насправді так не відбувається. Фронт є один. І він зараз є на Сході і на півдні України. І люди, які військо, я говорю лише за медиків, які працюють там, оце є медичний фронт. Все інше – це є можливість користатися чимось іншим завдяки тому, що певні люди роблять цей медичний фронт. І я думаю, що по закінченні війни нам буде можливість показати світлини, в яких умовах працюємо ми, в яких умовах працюємо і з яким обладнанням. І я думаю, що такі речі, як ТМО і інші люди будуть здивовані, в яких добрих умовах завдяки волонтерам і завдяки нашій державі військові отримують медичну допомогу. І оце насправді є справжній медичний фронт. Друга річ, яку я хотів би наголосити, що вартує усвідомити, що ця війна надовго. Що ця війна надовго і що допомога повинна бути постійною. Пані Ірина досить добре сказала, скільки це вартує, і я недаром в преамбулі сказав, що я є директором медичного центру приватного, я орієнтуюся у вартості обладнання. І то обладнання, з яким ми працюємо, з якісними генераторами, лігашур, ультразвукові скальпелі, з якісним анестезіологічним забезпеченням, з вимірюванням інвазивного тиску, з якісними експертного класу ультрасонографічними апаратами, з інфузоматами, з внутрішньосудинними приладами для зупинки кровотеч. Наші військові мають можливість ту допомогу отримувати. Ця допомога була би неможливою. Перше, без наявності цих приладів, які ви забезпечите. Друге, без наявності людей, які можуть це застосувати. Бо, наприклад, в цивільній медицині у Lviv побутує думка, що є фахівець, наприклад, експертного класу, і йому не місце працювати, наприклад, в мобільному госпіталі. То це неправда. Тому що він зможе застосувати і свої знання, і свої руки, і 100% врятує на десятки більше життів, ніж людина, яка ці навички вчиться чи здобуває.
Це дуже важливо. І от ця тривалість – це вкрай важлива та допомога. Тому щиро дякуємо, бо ми маємо можливість це застосовувати. Від моменту кожного евакуації, так як пані Ірина назвала, з поля бою і далі. І тих пацієнтів, які отримують вже великі заклади, ВМКЦ, військово-медичні клінічні центри, засоби лікарні обласного підпорядкування чи великі об'єднання, вони отримують тих пацієнтів, яких вони розказують, що вкрай важкі, то для цього би хотілося, щоб люди зрозуміли, яких пацієнтів отримуємо ми. Коли вони вже приїжджають до нас, стабілізовані, не потребують гемодинамічної підтримки інотропами, так потребують лікування інфекції, але яких пацієнтів отримують військові медики тоді насправді? І роблять все, що ці пацієнти виживають.
Дмитре, дякую.
Дякую.
Я хочу запросити вашого колега до слова Романа Собка. Більше розкажіть, якого медичного обладнання найбільше потребують медики на фронті і з якими викликами медики стикаються.
Добрий день. Мене звати Роман Собко. Я в цивільному житті завідувач відділення анестезіології та реанімації Західноукраїнського дитячого спеціалізованого медичного центру. Наразі є в лавах ЗСУ, працюю в мобільному госпіталі на Сході. Наша група знаходиться в такому містечку, де розгорнута така бригада передова хірургічна, яка виконує повний масив і об'єм медичної допомоги, який потрібно надавати нашим захисникам, нашим пораненим. Я <clears throat> розумію, що багато вже було сказано, і більшість людей, або, напевно, всі прекрасно розуміють, наскільки є важлива ця медична допомога на передовій, і наскільки є важливе це обладнання, медичне забезпечення, медикаменти. Це все завжди, ну, в більшості випадків і весь час, скільки тривають бойові дії, ми отримуємо завдяки таким фондам і таким людям, як Ірина Рибінкіна, за що їй велика пошана і дяка, бо насправді завдяки таким людям ми можемо цю медицину зробити якісною на передовій. А це є дуже важливо. Я не буду говорити багато пафосних слів, а хочу, напевно, розказати якісь один або два приклади для кращого розуміння, чому це важливо або наскільки, і постараюся такими простими словами, напевно, щоб не застосовувати дуже багато медичних термінів. То, до прикладу, буквально кілька днів назад до нас поступив пацієнт. Це така мінно-вибухова травма, його відкинуло від взриву якоїсь міни, і він сильно вдарився об якусь бетонну стіну. І коли його до нас привезли, він був в такому стані критичному, якщо би йому не надати за кілька хвилин відповідну допомогу чи не діагностувати причину, чому такий стан є складний і важкий, то він би, напевно, загинув.
То коли його привезли, ми одразу змогли провести йому ультразвукову діагностику внутрішніх органів. І треба мати чим цю ультразвукову діагностику провести, і це знову ж таки завдяки цьому фонду і Ірині Рибінкіній ми маємо ці апарати і ми можемо цю діагностику провести. То ми йому діагностували крововилив в сумку навколо серцеву. Там накопичувалася кров, і вона не давала серцю нормально скорочуватися, і, відповідно, робота серця була порушена, і пацієнт від цього міг загинути. Якщо би за кілька хвилин ми цього не зробили, то серце би не могло би скорочуватися, і пацієнт би помер. І наскільки є важливо, що ми мали цей апарат, і що лікар-анестезіолог, який мав цей апарат, вмів ним правильно володіти. І це, знову ж таки, ми вертаємося до навчання, так? Що персонал, крім того, що він має цю якісну апаратуру, то він вміє нею користуватися. Після того, як було діагностовано, що він має гемоперикард, це так називається термінологічно по-медичному, і це є тампонада серця, треба було приймати швидке рішення щодо подальшої тактики, щоб пацієнт міг вижити. Відповідно, його було замоніторовано, а це, власне, як Дмитро говорив перед тим, монітор, який визначає інвазивний тиск, мається на увазі, що ставиться, канюлюється артерія, і через неї ми постійно можемо контролювати пацієнта, бачити його гемодинамічні показники, які ми можемо коригувати, відповідно, одразу бачачи, наскільки вони критично змінюються. І знову ж таки, щоб можна було це зробити, і щоб ці речі провести, ми мали монітор, який нам знову ж таки забезпечили волонтери, які забезпечує вимірювання інвазивного тиску. І ми могли контролювати загальний стан пацієнта і наскільки він погіршується чи покращується в даній ситуації. Після чого було проведено операцію по дренуванню цього перикарду, звідти була евакуйована вся кров, серце знову відновило свою роботу і пацієнт вижив. І знову ж таки, до повного розуміння, що якби не ця апаратура, не навики, які мають ці лікарі, цей пацієнт би вже, напевно, загинув, і ми би це тільки могли констатувати. А в силу того, що ми маємо цю якісну апаратуру, маємо такі можливості, цей пацієнт є наразі живий. Наступний пацієнт, це знову ж таки після якоїсь пожежі, пацієнт знаходився в приміщенні, в якому багато все горіло, продукти горіння, він надихався оцих продуктів горіння, оцього попелу, і в нього з'явилося порушення прохідності дихальних шляхів, він не міг нормально дихати. І коли поступив до нас, нам раніше був подарований бронхоскоп, це такий апарат, який ми можемо зайти в дихальні шляхи і можемо провести санацію, то ми це зробили і відновили дихальні шляхи, і пацієнт знову ж таки завдяки цьому вижив, бо Його стан прогресивно погіршувався, і якщо б цього йому не зробити, то він би також би загинув. Я веду це до того, що все-таки величезне значення має забезпечення, яке є необхідне при такій роботі. І не завжди держава може це забезпечити, і це все падає на плечі волонтерів. І вони дуже багато працюють для того, щоб це здобути. І я би хотів би просити всіх все-таки проводити ці донації, збирати гроші, допомагати їм. І вони, відповідно, будуть допомагати нам, а ми будемо допомагати нашим захисникам, вони будуть отримувати якісну медицину. Тому я би просив і дякував би всім, напевно, хто до цього долучається, бо насправді це є найважливіше, що зараз відбувається в країні. І якщо ми хочемо цю війну виграти, ми всі маємо приймати в цьому участь і ми маємо всі до цього долучатися.
Романе, я вам дуже дякую. А я знову ж запрошую до слова Ірину. Перш ніж ми перейдемо до рюкзачків, будь ласка, також більше розкажіть про проект з 100 каретами швидкої допомоги. Бачу, вони вже є у Lviv.
Да.
Скажіть, хто є доброчинником цієї акції і куди вони потім вирушать, ці автівки?
Ну, ми оце зараз бачимо, вже там стоїть запарковано 7 автівок з проекту 100 швидких для ЗСУ вже в Україну заїхало 20. Благодійні донації, які йдуть на наш фонд, також є спонсорами і Ukraine Charity, і ОКО, і Аквилон, і Пробіг під каштанами. І тут дуже великий список. Коли ми кажемо, що в себе входить привезти карету швидкої допомоги, по-перше, треба знайти. І якщо ми кажемо, то нова швидка допомога, якщо її закуповувати, буде коштувати десь від 200 тисяч доларів, тому що ці автівки, вони дуже коштовні. Ми купляємо не нові, але можуть сказати, а чому ви не купляєте нові карети швидкої допомоги? Я вам скажу, що ці автівки, чи вони нові, чи вони, які були в використанні там 5 років чи більше, вони живуть таку ж кількість часу саме на фронті. Завдяки нашим дорогам ми їх вбиваємо дуже швидко, і також є у нас дуже багато доказів, скільки цих швидких допомог було зруйновано саме росіянами, які їх таргетують. Тому ми намагаємося якомога більше зробити забезпечення, для цього ми купляємо вживані. Для того, щоб довести цю, наприклад, ту ж карету ж допомогу, потрібно бензин. Бензин, щоб довести до України, бензин, щоб Або дизпаливо ще довести в Україні. Тобто у нас є спонсор ОККО, який нам додає це бензин та дизпаливо в Україні. Також є благочинники, наприклад, Ukraine Charity цього разу оплатила паливо, щоб привезти 9 карет швидкої допомоги в Україну. Далі ми говоримо про укомплектування. Якщо ми говоримо про тактичного медика, який працює в цій швидкій, то там потрібно просто, там потрібна каталка, ноші і рюкзачок, який надає їм можливість надати цю допомогу. Якщо ми кажемо вже більш кваліфіковано, то тут ми говоримо про десятки тисяч доларів, які йдуть саме на устаткування. І якщо ми кажемо про медичне обладнання, тут є дуже багато специфічних речей, тому що навіть маючи великий дорогущий монітор, ШВЛ чи будь-яку апаратуру, якщо немає розуміння, як це може, які з'єднання в Україні, якщо немає буквально такої маленької пімпочки, яка підключається до пацієнта, воно не буде працювати. І саме тут є наша експертиза, тому що перед тим, як відправляти ці карети швидкої допомоги, ми перевіряємо, щоб там все працювало. І це дуже важливо, тому що в Покровську або в Курахово не може лікар піти в магазин і купити собі якесь додаткове устаткування для того ж монітору. Це не є можливим, тому що ще все обладнання, яке ми ставимо, ми привозимо з Європи, і воно є специфічним, і деяке навіть такого в Україні у нас нема і неможливо купити, тому що всі розхідники і все це ми докомплектовуємо саме системно. Тому тут дуже-дуже важливо, щоб коли організації, чи партнери, чи благодійники донують кошти, вони розуміли, що є експертна оцінка, тобто люди, які можуть купити те, що далі можуть використовуватися.
Дякую. Переходячи до тих рюкзачків, які ми зараз бачимо, що входить в такий доволі немаленький рюкзак?
Такий важкенький, да?
Так, насправді, скільки він важить, якщо це відомо, і що там є?
Іра, ну, Ірина може трошки допомогти ще показати. Туди входить все. Все по протоколу МАРЧ для надання медичної допомоги. Тобто ми розуміємо, що зупинка кровотечі йде за рахунок якісних турнікетів, за рахунок кровозупинних засобів, бинтів, там є повністю все для надання інфузійної терапії, там є внутрішньокістковий доступ, там є маска для вентиляції. Тобто тут все є, абсолютно все для того, щоб надати таку допомогу, і навіть не одній, а п'ятью людям. І якщо у них закінчуються ці розхідники, то ми потім, вони нам можуть прислати заявку, і ми можемо докомплектувати ці рюкзаки. Але там дійсно його не підняти, там зроблено все і продумано все до того, щоб можна було його використовувати.
З початку повномасштабної війни, можливо, скільком людям, скільком госпіталям загалом ви допомогли, в статистиці, яку допомогу ви надали?
Ну, ми говоримо, на нашому вебсайті у нас є цифра 138 лікарень, але коли ми кажемо про допомогу лікарні, то ми кажемо про мільйони гривень. Тобто, наприклад, в Дніпрі ми перекомплектували операційну. Що туди входить? І сідуга, і операційний стіл, і все обладнання, і наркозна станція. Це все йде комплексно і системно. Якщо ми кажемо про устаткування будь-якої лікарні, ми дивимося про доцільність і ми дивимося на те, що їм потрібно і що ми можемо додати, щоб вона функціонувала ще на вищому рівні. І от Роман, він дуже добре зазначив. Тобто, наприклад, той бронхоскоп, який отримав цей мобільний госпіталь, в Україні таких фізично нема. Може, є, ну, один, я знаю, що є десь в Україні для навчання використовується, але саме ми закупили ці бронхоскопи, тому що можливість діагностики та праці з такими важкими пацієнтами, їм тепер можливо робити бронхоскопію на фронті. У них є капнографія на фронті, у них є в цій лікарні все, що є в моїй британській лікарні, коли я надаю допомогу. І це дуже важливо. Дуже важливо розуміти те, що якісну допомогу наші військовослужбовці, поранені, це цивільне населення, має отримувати на всіх етапах евакуації. Чи будь то Донецька область, чи будь то Львівська область, воно має бути на одному рівні. І над цим ми працюємо.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучите.
Андрій Конько, Медіацентр. Пані Ірина, до вас питання. Як ви обираєте установи, госпіталі, з якими працюєте? І, можливо, якщо є, можна виокремити час від звернення до якби закриття цього звернення на передовій, скільки часу займає вашому фонду на реакцію на такі запити? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, якщо ми кажемо ще рік тому, коли ми реагували на будь-які події, які відбувалися, і намагалися дуже швидко все доставити, то зараз робота перейшла в більш системно. Ми дивимося, ми працюємо з міністерством, з командуванням медичних сил, щоб зрозуміти, чи ця лікарня входить в етап евакуації, чи ця лікарня буде далі надавати допомогу. Ми комунікуємо і дивимося взагалі на всю лікарню. Тобто дивимося, чи як воно далі буде використовуватися, і зрозуміло, скільки пацієнтів проходить через цю лікарню. Ми можемо отримати заявку на наш емейл з будь-якої лікарні, і потім наша експертна комісія, вона робить ідентифікацію їх потреб. І якщо, наприклад, я скажу наприклад, цього разу, коли я працювала в Донецькій області, ми визначили, що потрібен газовий аналізатор крові для трьох прифронтових лікарень. Кожен такий газовий аналізатор крові коштує 400 тисяч гривень і плюс розхідники, ну, коштують кожного місяця від 20 до 30 тисяч гривень. І для забезпечення цього має бути воно мобільне. Тобто, якщо йде зрозуміння, що їх треба евакуювати, ви не будете великий апарат, як шкаф, евакуювати. А це дуже потрібно. Наприклад, той же апарат потрібен для визначення стану пацієнта. І ми подали заявку, ми знайшли, де купити, що купити, ми знайшли донацію від Сіменсу, наприклад, і вже над цим працюємо 1,5 місяця. І це дуже швидко відбувається, але швидше неможливо, тому що все це мають зібрати, привезти в Україну і потім ми доставляємо в Донецьку область. А якщо кажемо ще щось, що у нас є на складі, то воно може від заявки до отримання бути новою поштою, наприклад, один день. Тобто все в залежності від складності запиту і від того, що для цього ми можемо зробити.
Колеги, якщо питань більше немає до наших спікерів, я хочу подякувати учасникам, які до нас доєднались, зокрема Ірині Рибінкіній, яка є лікарем-анестезіологом, головою фонду Smart Medical Aid. Також до нас сьогодні завітали Дмитро Бешлей, Роман Собко, лікарі-анестезіологи, які працюють в госпіталі в Донецькій області і захищають, допомагають нашим захисникам. Я хочу подякувати усім, хто долучається до такої великої допомоги, і стежте за нашими анонсами, стежте за нашими цікавими і актуальними новинами. Ми все більше і більше висвітлюємо про такі організації і фонди. Тримаємось разом і працюємо, бо лише спільно ми переможемо.